Отже, тривожний розлад як точно визначити? Ну, почнемо з того, що дійсно ви запитали, чим відрізняється фізіологічна тривога, яку ми всі даємо, страх, тривога на ту ситуацію, в якій знаходимося, від уже розладу. Слово розлад передбачає, що це вже вийшло за межі, і, в принципі, його можна віднести до якогось психічного розладу, наприклад, генералізовано тривожний розлад і так далі. Ключові моменти тут два. Зараз не буду читати вам мікролекції по тривожним розладам, але два моменти я якраз привожу. Перший – це ступінь нашого виключення з життя. От всі ці надмірні переживання, які зв'язані з тривогою, і серцебиття, і психічні функції, і так далі, роблять вас повністю дезадаптивним. Тобто з фізіологічною тривогою ви, я, збираємося, йдемо на роботу, переключаємося, включаємося в щось інше і адаптуємося, і повертаємося, і відпочили. І все це нас привело нашу психіку в норму. При патологічній тривозі, тобто розладу, з цим справитися вже неможливо. Це перший момент, тобто асоціалізація, виключення нас з соціуму, і сім'ї, і з роботи. А другий, по суті, зводиться до вираженості вегетативних проявів, тому що тривога має психологічний аспект і соматичний аспект. Психологічний – наші емоції, наша когніція, наші думки, соматичний – біль, серцебиття, розлади кишківника і так далі. Так от, ступінь вираженості оцього вегетативного компоненту, коли пацієнт постійно бігає, вибачте за сленг, по кардіологах з холтером і заміряє свою частоту екстрасистолів, чи інші вегетативні розлади, в тому числі порушення сну, якщо вони стають надзначимими, а відповідно виключають нас з життя, замість того, щоб йти на роботу, пацієнт йде до кардіолога своїми екстрасистоліями чи якимись іншими проблемами. Це якраз оцей розподіл, водорозподіл між фізіологічною тривогою і патологічною. Наступне, як тривожні розлади пов'язані з генетично чи переходять від батьків? Немає єдиної правильної відповіді і єдиного дослідження. Я не хочу, щоб у вас склалася думка, тому що іноді зводять, що генетика – це отой фатум, за межі якого вийти не можна. Що в тебе закладено від батьків, то в тебе проявиться. Це неправда. Вся ситуація 50 на 50. 50% риси нашого характеру, наші можливості, наші таланти, наші якісь схильність до захворювання дійсно лежать на області генетичного схилу, нахилу, проявів, реалізації, а 50% не менше, а іноді говорять 51 і 55 епігенетичні фактори. В чому ми живемо, як ми реагуємо, з ким ми спілкуємося, чи ми амортизуємо нашу генетичну схильність. Але Щоб не було такого відкидання. Ні, це не має значення. Ні, має значення. Генетичні дослідження психіатрії, в тому числі в тривожних розладів, показали, що ймовірність емоційних розладів у тих батьків, в яких були подібні розлади, не обов'язково ці, але подібні розлади, все-таки вище, чим, наприклад, від іншої популяції, де не було. Єдиного точного відсотку немає. Ну, можна говорити про інші дослідження там в області шизофренії, тобто схильність є, але це не є обов'язковість реалізації.